Слава Україні, друзі! Коротеньке відео. Хочу поділитися своїми думками, чому лопає первинний вал КПП мототрактора чи мотоблока водяного охолодження. Перша причина неякісний матеріал, з якого виготовлений вал. Це дуже часта причина. Друга причина — сильна натяжка ременів ходових. Третя причина — не мають центра шківи і гуляють, плюс натягнутий ремінь. І з часом воно ламає вал, тому що є вібрація і вал відломить по-любому. Так як в машині чи в тракторі немає махових центра, так само і в мотоблоці немає чуть-чуть центра, колінвал трісне по-любому. Це лише питання часу. І ще одна така причина, як на мою думку, в купованих мототракторах отут є знизу такий погашаючий ролик. Він зроблений на пружині, натягується, він собі тако бігає. І виходить, якщо шківи не грають, нема центра, передній чи задній, особливо задній. І є певні обороти мотора, коли амплітуда отієї пружини і амплітуда, коли скаче шківок, збігаються, і тоді починає, де горб на шківкові, ролик підскакує, де ямка, ролик б'є по ременях. І верхні ремені ось тако гуляють, як піаніно, як соломотряси в комбайні, і з часом воно також ламає вал, тому що воно ще робить більшу амплітуду того шківа, і воно по-любому зломить вал. Це те саме, що взяти роту солдат і пустити по старому дерев'яному мосту. Строєвим кроком вони його по-любому поламають. Тому найкраще оті погашаючі ролики зразу переробляти і ставити заодно ще ролик зверху. Його не треба особо прижимати, ні верхній, ні нижній, так, щоб він легенько притулювався до ременів, воно просто погашає, і ремені йдуть легенько. Тоді навіть не треба дуже натягувати ремені, вони буксувати не будуть у вас. Як на мене, то отакі там, скільки я нарахував, вал, натяжка ременів, не центрують шківи і от погашаючий ролик. Це одні з такі з основних причин. Ну, більше причин не бачу. Ну, можливо, хтось ще хтось підкаже. Ну, як на мене, це такі чотири причини, із-за яких лопає первинний вал коробки. Якщо вони є всі в совокупності, всі чотири, то ми маємо те, що маємо. Буває, що там до місяця часу вал лоп, ми купили новий, він знову лоп. І ось таке. Тому дякую за увагу, дякую, дякую за перегляд. Всім гарного дня, щастя, радості і добра.